Так, ось сижу я біля будинку. Зараз ще огляд будинку покажу, куди ми заїхали. Ми тут орендуємо будиночок, ну, будиночок, ячейку, квартиру, якусь таке, халупку <laughs> за 1200 доларів на 4 ночі. Це якщо порахувати, то 9 тисяч доларів на місяць. Це вообще сумасшествие. Такі гроші за якісь берлоги платиш. Коротше, цікаве спостереження, да, з приводу бездомних і, ну, з приводу того, що Сан-Дієго дуже грязно, порівнюючи з Флоридою, наприклад. Ми в Америці зараз тільки в Флориді жили півроку і зараз подорожуємо по Каліфорнії. Були біля Лос-Анджелесу, Лас-Вегас бачили, а зараз Сан-Дієго, і якийсь такий висновок, якесь вже склалося враження. Тому да, тут у Сан-Дієго порівняно з іншими місцями, такими як Флорида, де була чистота відносно в тих районах, де ми жили. Можливо, да, є тут райони чистіші, але наразі в той, де ми заїхали, дуже грязний і дуже багато бездомних, і це, ну, дійсно ходиш на вулиці і ужасаєшся. <laughs> Вони сидять скрізь з палатками, ці цілі, цілі вулиці палаток поставлено, мусора накидано, вони там це все сидять в цих своїх доміках палаточних. Ведуть себе, ну, понятно, як вони себе можуть вести, дуже борзо, і може вони під якимсь кайфом, чи я не знаю. І деякі з них, в принципі, виглядають навіть нормально одягнені, з якимись колоночками, музику слухають, тобто такі хайпові, понтові бомжі, да, навіть є там, да, на чилі, які там тусуються. І просто дивлячись на цих людей, ну, хочеться спитати, а чому вони стали бомжами, що таке? Мабуть, просто ж тут сприятливі умови, це виходить так тут жити, що ти можеш ні чорта не робити. Там 150 тисяч бомжів у цій Каліфорнії. І казали, що за останні 3 роки Каліфорнія витратила близько 18 мільярдів доларів на те, щоб цих бомжів тут, коротше, як сказати, обслуговувати. <laughs> Тому, да, це дуже великі гроші, на які платники податків також витрачаються. І ці люди просто викупили фішку, що можна отако ходить, ні чорта не робить, дурака валять, там бухать, наркоту нюхать, і нормально. Всі за тебе платять, ти ходиш в магазинах там скрізь, де ти хочеш, і, в принципі, на якісь пособія, на ці виплати, чи я не знаю що. Тобто влада посприяла цьому, щоб у Америці, в Каліфорнії, наприклад, стільки виникло цих бомжів, значить, сприятливі умови. Знаєте, це як, сука, бактерія та падаль, гниль, грибок кончений, який заводиться на стіні, там де сиро, там де ще щось. Тобто, якщо є сприятливі умови, так і бомжі завелися, значить, і воші.
Отже, який висновок з цього, що просто є штати в Америці, які більш якісь закони мають і, ну, контролюють це, тому що, ну, я кажу, це небо і земля порівняти Флориду з Каліфорнією, там в Флориді взагалі їх майже немає, можна сказати. Дуже мало, там в центрі Майамі одного бачили, там він ходив, все, в центрі Майамі, да. А так по окраїнах, по всяких, навіть де неблагополучні райони з мусором там валялися, там бувають і такі вулиці у Флориді, це ясно. Але все одно, ну, хай якийсь там мусор валявся, сміття, я бачив, трохи занедбані двори, але, ну, не бомжі ці масово з палатками і ті обоссані вонючі райони, магазини, куди зайти не можна, там просто якийсь шлак твориться. Тому, да, це дуже ріже очі. І просто дивлячись на цих людей, які ходять на чилі бомжами, там їм там по 40, 50, 60 років там навіть, да, ну різні вони ці люди, то і згадуючи своїх батьків, які пахають в Україні, як раби, вони звикли працювати, вони, ну, здоров'я в них гірше, ніж у цих бомжів у рази, бо вони вже собі повбивали, вони з села, вони на землі, на городі працюють, повбивали собі ноги, сустави, спини. І все одно вони пахають, баті 70 років, матері 63. Вони працюють в поті ліца, бо пенсія 2000 гривень, ти здохнеш. У нас на пенсії в Україні отримує менше, ніж тут бомж в Америці. Виходить, що з одного боку держава насміхається над людьми, над пенсіонерами в Україні. Ну, скажімо так, на часі війна і, ну, це вже не основне зараз. Ясно, що яка там пенсія, які там реформи, що там може бути, якщо в країні війна, то ми про це не говоримо. Але взагалі просто, що я до того веду, що мої батьки, так як і ми всі, звикли працювати, це так, нас так виховали, і тому жодного там натяку у нас бомжів дуже мало. І якісь не приходить людям в голову така ідея, о, щоб не стати бомжом, якусь палатку кинуть, ходить, держава платить пособі і все. Тобто виходить, що це все штучно тут зроблено і да, при правильному підході це все можна було б це все викорінити, але, ну, ясно, що це просто мої якісь думки я висловив, і хто хоче, той працює, а хто не хоче працювати, ледацюги, ті просто стають бомжами тут.